Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас в новому етері. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса, Інна Бабій та Наталія Гринько. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики історії загалом. Привіт, Наталю!
Привіт, Інно! Привіт усім! Рада бути тут з тобою на радіохвилі для наших слухачів.
Ми вже довго не виходили в етер, тому дуже скучили і готові знову продовжувати досліджувати міжнародні відносини разом. Так, Наталю?
Ну, звісно, Інно. Тим паче, що скоро буде день народження у нашого спільного знайомого.
Що ж, тоді прийдеться закінчити етер раніше, аби ти встигла на святкування.
Я, можна так сказати, вже розпочала святкування, адже сьогодні ми поговоримо про АСЕАН. Існує дана організація вже п'ятдесят шість років. Вона була створена восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Головною метою створення організації, якщо вірити словам батьків-засновників АСЕАН, було забезпечення геополітичної стабільності у регіоні та створення майданчику, де б різні за своїм характером країни-члени могли вирішувати конфліктні питання мирними засобами.
Наскільки я пам'ятаю, перед створенням АСЕАН регіон Південно-Східної Азії потерпав від регіональної територіальної суперечки між Індонезією, Малайзією та Філіппінами, шлях на вирішення якої відкрився лише тоді, коли одіозного індонезійського президента Сукарно, що відомий своїм заграванням то із Заходом, то комуністами, замінив при перевороті генерал Сухарно. Цей факт став одним із тих, які призвели до успіху АСЕАН, адже до цього вже були спроби регіональної інтеграції в Азії, проте вони не відзначилися довгожительством.
Подібно до Європейського Союзу, котрий заснували шість держав Європи, Асоціація держав Південно-Східної Азії була створена п'ятьма державами Азії – Бруней, Індонезія, Малайзія, Таїланд та Філіппіни у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, які підписали Бангкокську декларацію.
Як згадували самі підписанти, процес проходив у напівформальній обстановці на одному з курортів Таїланду. Недарма, виходить, Микола Тищенко виразив своє шанування таїландським курортам.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році цю декларацію було доповнено угодою про дружбу і співробітництво у Південно-Східній Азії і декларацією АСЕАН, підписаною у Балі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була підписана Сінгапурська декларація, спрямована на поглиблення економічного і політичного співробітництва та інтеграції в регіоні, а також збільшення числа членів. В організацію додатково вступили В'єтнам, Камбоджа, Лаос та Сінгапур. Спостерігачами в організації є М'янма і Папуа-Нова Гвінея.
Наскільки мені відомо, у зв'язку із цим навіть змінили прапор АСЕАН, збільшивши число рисових паростків із п'яти до десяти.
Так, ти все вірно пам'ятаєш. Окрім економічної та політичної складової, блок також зосередив увагу на мирі та стабільності в регіоні. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було підписано договір про зону вільної від ядерної зброї в Південно-Східній Азії.
Договір набув чинності двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, після того, як його ратифікували всі, окрім однієї з держав-членів. Він набрав чинності двадцять першого червня дві тисячі першого року, після того, як Філіппіни його ратифікували, фактично заборонивши всю ядерну зброю в регіоні. Подібний договір був підписаний у дві тисячі сімнадцятому році, однак Сінгапур утримався від голосування.
Цікавими у принципах функціонування АСЕАН є невтручання у внутрішні справи одне одного. І тут цього принципу дійсно свято дотримуються, навіть коли йдеться про порушення прав людини. Таким чином, найбільшого успіху вдалося досягти в економічній галузі. У дві тисячі п'ятнадцятому році було створено економічну спільноту АСЕАН. У період із дві тисячі одинадцятого до дві тисячі двадцятого року середньорічний темп зростання економіки в АСЕАН був на рівні чотирьох і чотирьох відсотків. У дві тисячі двадцятому році В В П становив близько трьох трильйонів доларів США. Асоціація є третьою за величиною економікою в Азії та п'ятою у світі після США, Китаю, Японії та Німеччини. Населення АСЕАН становить понад шістсот шістдесят мільйонів осіб, а вже цьогоріч Японія, Південна Корея, Китай та Асоціація держав Південно-Східної Азії домовилися посилити регіональну систему фінансової безпеки та створити механізми швидкого фінансування на випадок надзвичайних ситуацій.
Десять країн АСЕАН та Японії, Південна Корея і Китай АСЕАН плюс три наразі взаємодіють у рамках фінансової структури під назвою Багатостороння ініціатива Чіангмай, першої регіональної угоди про валютний союз, започаткованої у дві тисячному році, на щорічній зустрічі Азіатського банку розвитку для вирішення короткострокових труднощів з ліквідністю та доповнення угод чинних міжнародних фінансових угод.
Проте цієї ініціативи виявилось недостатньо для ефективного реагування на фінансові труднощі під час надзвичайних ситуацій, таких як пандемія ковід та стихійні лиха.
Тому в заяві міститься заклик до її посилення і створення механізму швидкого рефінансування, який дозволить країнам-учасницям отримати доступ до фінансових ресурсів для задоволення нагальних потреб балансу, що виникають унаслідок раптових зовнішніх шоків.
Метою такого кроку, як ідеться в спільній заяві, є запобігання негативним наслідкам і зменшення ризиків для регіональних економік унаслідок різкого погіршення фінансових умов, збоїв у ланцюжках постачань і різкого зростання світових цін на сировину. Учасники формату АСЕАН плюс три мають намір сформулювати пропозицію стосовно конкретних модальностей нового механізму фінансової безпеки до кінця року.
Однак не лише економічною безпекою обмежується діяльність організації. Лідери країн Асоціації держав Південно-Східної Азії на дводенному саміті в Індонезії спробують ухвалити план, який допоможе покласти край збройному протистоянню у М'янмі. АСЕАН, як впливова міжнародна організація, до якої належить і М'янма, активно залучена до врегулювання конфлікту. Зокрема, невдовзі після військового перевороту у лютому дві тисячі двадцять першого року країни АСЕАН ухвалили консенсус із п'яти пунктів, виконання якого мало привести до припинення насильства. Однак значного прогресу досягти не вдалося.
Військова хунта М'янми не виконала більшої частини угоди.
Із останніх новин, котрі мені відомо, колишню демократичну президентку М'янми частково амністовано представниками нової влади. Термін її ув'язнення скорочено із тридцяти трьох до шести років. Щодо інших успішних кроків на припинення конфлікту у М'янмі новини відсутні. Ми також неодноразово згадували про саміти АСЕАН, тож тут хотілося б розповісти, що на відміну від більш відомого для українців Є С, АСЕАН все ж таки міждержавна організація, яка не має постійно діючих, незалежних від волі держав-членів інституцій, як то Єврокомісія. А ключова роль у вирішенні питань функціонування АСЕАН належить щорічним зустрічам лідерів та профільних міністрів.
Проте, який стан відносин Україна-АСЕАН? Я пам'ятаю, Дмитро Кулеба заявляв, що Україна готова розвивати співпрацю так швидко, наскільки готові країни АСЕАН. Також гадаю, що набуття Україною статусу партнера АСЕАН відкриває низку нових можливостей для українського бізнесу. Зокрема, у таких сферах, як цифрова трансформація, фармацевтика, сільське господарство тощо.
За словами глави української дипломатії, те, що Україну вперше запросили на саміт АСЕАН, саме по собі є політичним сигналом підтримки. Він також відзначив, що нарешті завершився процес, який тривав багато років, і всі держави-члени АСЕАН погодились, що Україна приєднається до договору про дружбу та співробітництво в Південно-Східній Азії. Кулеба зазначив, що для всіх азійських колег, з якими він зустрічався, пріоритетом є цифровізація державних послуг та економіки. У цьому контексті він нагадав, що Україна має унікальний продукт «Дію», яка є конкурентоспроможною на світовому ринку.
Іншою перспективною галуззю є фармацевтика. Українські фармацевтичні компанії готові працювати в країнах Азії. Азійські країни також традиційно зацікавлені в українському сільськогосподарському експорті. Окрім того, перспективні проєкти є також у галузі машинобудування, зазначив очільник ем зе ес.
десятого листопада дві тисячі двадцять другого року під час візиту до Камбоджі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підписав від імені України інструмент про приєднання до договору про дружбу та співробітництво Південно-Східній Азії. Церемонія підписання відбулася під час саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії, який проходить в місті Пномпень. Україна розпочала процес приєднання до договору про дружбу та співробітництво в Південно-Східній Азії ще в дві тисячі сімнадцятому році, але процес рухався повільно. Зрушити його з мертвої точки вдалося лише після того, як у дві тисячі двадцятому році ем зе ес визначило Азію одним із пріоритетних напрямів зовнішньої політики та ухвалило комплексну азійську стратегію.
У рамках азійської стратегії ми здійснили ревізію проєктів, які давно не рухались, провели додаткові переговори з партнерами і узгодили інструмент по приєднанню до основоположного договору АСЕАН. Я вдячний Камбоджі, яка нині головує в асамблеї, за організацію церемонії підписання цього документу на нинішньому саміті лідерів країн Південно-Східної Азії. Цей крок виводить наші відносини з країнами АСЕАН на якісно новий рівень, зазначив Дмитро Кулеба.
Крім того, я думаю, ти пам'ятаєш минулорічний візит президента Індонезії Джоко Відодо до України та Ер Еф. Україна тоді отримала запрошення на саміт Великої Двадцятки, в якому була присутня онлайн. Також президент Індонезії, як важливі питання свого візиту, піднімав проблеми продовольчої безпеки, що з одного боку є сигналом, який показує одну із ніж, де Україна та країни АСЕАН можуть співпрацювати, з іншого ми можемо помітити зростання глобальної присутності як Індонезії, так і АСЕАН.
Українські парламентарі також мають статус спостерігачів у Міжпарламентській асамблеї АСЕАН. Можливість доносити правду про Україну на цьому майданчику є досить важливою, адже досі позиція АСЕАН як групи країн щодо війни в Україні є нейтральною. Кожен окремий член блоку по-різному підходить до вторгнення Р Ф, і відверто його засудили лише Сінгапур і Камбоджа. З іншого боку, військовий режим у М'янмі підтримує дії Росії. Країни АСЕАН переважно дотримуються нейтральної позиції при голосуванні за важливі для нас резолюції Генеральної асамблеї О О Н.
На завершення сьогоднішнього дня хотілося б сказати, що Азія й досі не лише для населення України, але й для політиків залишається екзотичною, але разом із тим є надзвичайно цікавим та необхідним вектором політики, де Україна зацікавлена у підтримці. Тому, любі наші слухачі, на сьогодні ми завершуємо наш ефір і йдемо вивчати азійський континент ще детальніше.
На цьому, дорогі слухачі, ми завершуємо нашу сьогоднішню розмову.
З вами була Інна Бабій та Наталія Гринько.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.